З настанням теплої погоди у Лозівському районі збільшилася кількість випадків виникнення пожеж в природних екосистемах. У зв'язку з чим інспектори Лозівського районного управління ДСНС проводять інформаційно-роз'яснювальну роботу серед мешканців приватних житлових будинків у селах Катеринівка та Вільне. Нагадують населенню основні правила пожежної безпеки та наголошують на відповідальності за самовільне спалення сухої рослинності.
Тільки з початку вихідних цих трапилося 21 пожежа на території Лозівського району. З початку року на території Лозівського району трапилося 60 пожеж, з них 26 пожеж – це в побуті і 34 пожежі на відкритих територіях екосистеми. На території Лозівської територіальної громади трапилося 39 пожеж, з них 16 пожеж в побуті та 23 пожежі в екосистемах. У зв'язку з чим ми проводимо сьогодні масову роз'яснювальну роботу серед населення щодо дотримання основних правил пожежної безпеки в побуті, а також нагадуємо людям, що відповідно до статті 77.1 Адміністративного кодексу забороняється спалювати суху рослинність на відкритих територіях, в приватних територіях домоволодінь. Відповідальність за спалювання сухої рослинності передбачає за собою від 3 до 6 тисяч гривень штрафу.
З початку року на території Лозівської територіальної громади на пожежах загинули 5 людей. Тому рятувальники вкотре звертають увагу мешканців приватного сектору на дотриманні правил пожежної безпеки у побуті.
Основними причинами пожеж в побуті це є замикання електричної проводки, так, це є експлуатація печей, людський фактор також. Люди ведуть антисоціальний образ життя, так, курять в ліжку, граються відкритим вогнем, і за цього виникають пожежі, на жаль. Шановні громадяни, дотримуйтеся правил пожежної безпеки, слідкуйте за своїм пічним опаленням, слідкуйте за газовим обладнанням, так, своєчасно проводьте технічне обслуговування їх, також слідкуйте за електричною проводкою в побуті, не користуйтеся пошкодженими електричною проводкою, не користуйтеся пошкодженими електричними розетками, подовжувачами, тому що може трапитися коротке замикання, а всі ми знаємо, що електричний провід може йти біля горючого якогось предмету, так, і пожежа може поширитися.